В Івано-Франківську триває міжнародний мистецький проект «Фестиваль Порто Франко». З вісімнадцятого по двадцять третє серпня близько сотні митців з Польщі, Німеччини, Ірану, Франції, Росії та України стали учасниками і творцями діалогу культур. Щодня кожна країна-учасниця фестивалю представляє свою музику, літературу, кіно, візуальне мистецтво, фото, живопис, національну кухню.
П'ятниця на Порто Франко був день іранської культури. Іранська музика молодих композиторів у виконанні симфонічного оркестру обласної філармонії, на жаль, не сповнила собою дворик медакадемії, як планувалося, а звучала на звичній для цього оркестру сцені обласної філармонії. Завинила в тому нестабільна погода, кажуть організатори. А от злиття двох культур у музично-літературному діалозі таки відбулося під відкритим небом, на піску, що мав би символізувати Азію, не якусь конкретну країну, а символічний для європейців край світу на сході.
Кілька моїх віршів із циклу
Ансамбль традиційної перської музики «Джаам» звучав на вічовому майдані екзотичним сантуром, дафом, характерним автентичним вокалом іранців в поєднанні з не менш характерним, проте українським голосом Юрія Андруховича.
Летиш від мене, монстре знамен, крилатий леве, я випав з гри. З очниці в мене цвіте ромен, я не мав меча, то був лютні гриф.
Своя кулінарна музика в кухаря з Німеччини Роні Бандеріка, який презентував німецьку кухню двадцять першого серпня в ресторані «Франко». Автор багатьох ексклюзивних синтетичних страв в якості призу на знання Німеччини приготував все ж традиційні смажені ковбаски та пиво, які під веселий сміх та жарти виграли декілька з присутніх на презентації. На жаль, українсько-німецькі голубці та деруни ми так і не побачили, проте дещо із традиційно німецького бажаючі все ж могли спробувати. двадцять другого серпня на фестивалі «Порто Франко» День Франції, а двадцять третього фестиваль завершиться музично-літературним діалогом в Пнівському замку.